Про крадіжку грошей з банківської картки 70-річного жителя Шостки, який має слабкий зір, поліцейські дізналися від сина потерпілого, який нещодавно приїхав із Києва провідати батьків. Чоловік розповів, що випадково дізнався від матері про втрату банківської картки батька. Під час її відновлення з'ясувалося, що з рахунку зникло 15 тисяч гривень.
Провівши ряд необхідних заходів та опитавши дружину потерпілого, правоохоронці з'ясували, що жінка давала банківську картку чоловіку своєму сусіду, щоб той зняв готівку. За це пообіцяла 200 гривень та продукти харчування. Проте, чи повернув він цю банківську картку або ні, вона не пам'ятала.
Провівши необхідні заходи, поліцейські встановили причетність до цієї крадіжки 36-річного сусіда постраждалого подружжя. Як з'ясувалося, він зняв 15 тисяч гривень двома платежами, картку викинув, а гроші привласнив, хоча на рахунку залишалося ще близько 4 тисяч гривень.
Наразі відносно цього чоловіка у поліції відкрили кримінальні провадження за двома статтями Кримінального кодексу України, а саме частиною першої статті 357 та частиною 4 статті 185 Кримінального кодексу України. Крадіжка.
За скоєне чоловікові загрожує від 5 до 8 років позбавлення волі. Остаточне покарання зловмиснику визначить суд.